Діти миру – новий проект Європейського союзу та Дитячого фонду О О Н, націлений на психологічну реабілітацію малечі зі сходу України. Проект реалізують у п'яти областях. Дніпропетровськ не став винятком, адже у нашому регіоні проживає близько вісімдесяти семи тисяч переселенців, велика кількість з яких – діти, яким набагато складніше адаптуватись у мирному житті.
Даже если они не втянуты э, непосредственно в конфликт, э, они, тем не менее, испытывают на себе его влияние, они, тем не менее, э, получают определенные травмы э, психологические, и очень часто эти травмы потом сказываются на их жизнь в отрицательном смысле. Очень э, часто им тяжело, эм, э, тяжело э, восстановиться после этих травм.
Проект реалізують у двох напрямах. По-перше, маленьким переселенцям надаватимуть психологічну допомогу. По-друге, допомагатимуть адаптуватись у суспільстві. Для цього розроблені окремі програми для дошкільнят та діточок старшого віку.
Навчання навичкам розбудови миру і реалізація е, це буде реалізовуватися через інтерактивні заняття в дошкільній освіті, через предмет основи здоров'я в початковій, середній і старшій ланки.
У проєкті задіяли школи та дитячі садочки, у яких навчається найбільша кількість вимушених переселенців. На сьогодні у програмі вже взяло участь близько двадцяти шести тисяч дітей. Яна Стойкова, Артем Коваленко. Новини п'ятдесят першого.